Виконуємо номер 362 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Обчисли. Завдання перше. 9 у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 9. 9 помножити на 9 – 81. 0 у кубі. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 0. 0 помножити на 0 і помножити на 0 буде 0. Завдання третє. 27 у першій степені. 1 множник 27. Завдання четверте. 1 у кубі. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 1. Результат – одиниця. Завдання п'яте. 6 у квадраті. Добуток двох множників, кожен з яких дорівнює 6. 6 помножити на 6 буде 36. Шосте завдання. 5 у кубі. Добуток трьох множників, кожен з яких дорівнює 5. 5 помножити на 5 буде 25, і 25 на 5 – 125.